Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами розглядаємо старший аркан ієрофант під номером п'ять. І я розповім вам основні такі характерні риси, які притаманні цьому аркану. Перш за все, це людина, яка має великий досвід, і це мудра людина, часто навіть не за роками мудра. Ця карта не завжди показує якихось там людей похилого віку, але це завжди люди, які авторитетні, їх поважають, вони дуже розумні. І, можливо, це за віком людина, бачите, без скатерки важко зі столу брати карти. Можливо, це людина молода, однак вона дуже мудра. Це людина справедлива, і вона намагається всі рішення у своєму житті приймати, спираючись лише на закони моралі, на закони совісті, на свої принципи, які винесені ним саме з законів моралі і совісті. І він намагається показати іншим ці закони моралі і змусити інших також їх дотримуватися. До нього можуть люди приходити за порадою або за якоюсь підтримкою в темні часи. Ця людина може показувати професію психолога, наприклад, або лікаря. Ну, людина це досить така консервативна, можливо, в якихось питаннях навіть така олдскульна, старомодна, так? В нього є свої звички, свої правила, яких він дотримується там десятиліттями і сам їх для себе складає. Живе він тихо, нікуди не поспішає, без надриву, скажімо так, і вірить в існування чогось більшого, ніж людство і наука. Він вірить в Бога, можливо, у Всесвіт, в якийсь космічний розум, інколи вірить в долю, але при цьому не фаталіст, і він впевнений, що наше ж життя знаходиться у наших же руках. Також часто карта може показувати якихось духовних наставників, менторів, тренерів, гуру різних течій. І ця карта, якщо ми будемо дивитися на неї у розрізі стосунків, то вона показує нам законні стосунки. Тобто це все, що стосується закону в нас. Це пара, в якої все йде дуже непогано, і кохання переходить там у велику любов, яка веде до того, що пара обов'язково побереться. Це може навіть показувати такі рідні душі, і не обов'язково це буде там чоловік і жінка, це можуть бути навіть друзі, такі братські душі, братські вузли. Так? Це така духовна, глибока така партнерська, партнерський такий зв'язок глибокий, так? Це платонічна, можливо, любов. Якщо ми будемо дивитися на цю карту в розкладах на фінанси, то вона покаже нам саме відсутність фінансів. Є якийсь мінімум там для виживання, трішки вистачає на одежу, добре вистачає, можливо, на їжу, однак фінансів тут мало, це людина не забезпечена. Однак це людина, яка вже там зробила собі певне ім'я. Хоча він і сам не заробляє великі гроші, йому репутація може почати приносити дохід. Це не бізнесмен сто відсотків, це не людина, це не підприємець, це, можливо, якийсь науковець чи духовний наставник, якому люди можуть нести гроші вже, скажімо, за своїм власним бажанням. Так? Якщо ми будемо говорити про власника бізнесу, то це бізнес, який також ґрунтується на репутації і на бренді. Це, можливо, навіть асоціація буде з цілою, з цілою індустрією, тобто бренд, який вже дуже виважений, вистроєний, і, наприклад, там Coca-Cola, McDonald's, ця карта покаже саме такі бренди, так? Масштабний. Отже, якщо ми будемо говорити про пораду, то ієрофант дає нам пораду завжди робити по своїй совісті і прислухатися до своєї інтуїції і до свого внутрішнього я. І жити так, як вам веліє ваше серце. Пересторога – це від якихось поганих поступків, за які вас потім буде мучити ваше ж власне почуття провини. А ще про те пересторога, що ви живете не в реальному світі, і краще вам скоріше спуститися з небес на землю, поки <laughs> життя це не зробило за вас. Якщо ми дивимося цю карту в розкладах на питання так чи ні, то на всі питання, які стосуються духовної сфери, карта відповідає так. А на всі питання, які стосуються матеріальної сфери, карта відповідає ні. Тому це потрібно вважати. На це потрібно зважати. Так? Пишіть, друзі, в коментарях обов'язково, чи відгукується вам це, чи знаєте ви таких людей, чи, можливо, ви така людина, яка може охарактеризувати себе тими словами, що я озвучила сьогодні у відео.